Доброго ранку! Після невеличкої перерви повертаюсь на простори Ютубу і пропоную сьогодні з вами зшити покроково ось такі трусики. В моїх попередніх відео я лише так покадрово показувала пошив, того що якби повністю докладно показувати, то це вийшло би відео на декілька годин. Тому сьогодні я вирішила зшити щось простеньке достатньо, але при цьому, щоб ви бачили пошив саме покроково. Пошив буде без використання оверлока, тільки побутова машинка, тому в кого є, welcome, давайте разом шити. А ще я пропоную, якщо ти цього ще не зробив чи не зробила, підписатися на мій інстаграм. Там моє життя і професійне в тому числі в реальному часі. І дуже багато того, чого я не знімаю тут. Переходь по посиланню в описі, підписуйся і підписуйся тут теж на канал, буде багато цікавого. Отже, в мене вже всі деталі підготовлені, деталі попи будуть такі в загин, бразиліаночки, сіточки, безшовні края, буде ось така задня частинка, оце будемо з'єднувати. Є ластовичка, основна сітка і бавовняна частина. Переднє ось таке неймовірно гарне мереживо, це передня деталь у нас, бретелі для регуляції, оздоблювальна резиночка, ниточки в тон. Ще не знаю, думаю над тим, щоб використати бантики. Це, до речі, один із трендів цього року. Чому я неймовірно тішуся, бо я дуже люблю цю всю бантичну тему. Кільця, регулятори. І, в принципі, можемо заправляти машинку і приступати до пошиву. Сьогодні в нас дещо такий виходить патріотичний комплектик, неймовірно гарне мереживо і жовте оздоблення. Так, і перше, що я роблю, це з'єдную передню нашу детальку трусиків з ластовичкою. Для цього я прикладаю основну сіточку ластовички, прикладаю лице з лицем, перевертаю і лицем з виворотнім боком передньої частинки прикладаю бавовняну частину. І сколюю булавочками. Так, тепер хочу показати, як ми з'єднуємо задню е, частину трусиків для того, щоб всі шви в нас були сховані всередині. Цю сторону ми кладемо так, як вона є, а цю ми прикладаємо одна до одної, але тепер відгортаємо другу частинку і ось ту, що в нас ось ця, ми її як запаковуємо всередину.
Отак. Оп. І край повністю з'єднуємо булавочками. Так, у нас з'єднані булавочками передня частина трусиків з ластовичкою і задня частина трусиків. Тепер ми прокладаємо строчку по краю тут і по попі, по центральному шву. Наступний наш крок – це підрізання припусків, як по передній нашій частинці, так і по попі. Ось наш шов, і ми зрізаємо припуск десь на нуль три нуль чотири міліметри. Краще ж, звичайно, якщо у вас є оверлок, то зробити ось ці всі строчки за допомогою оверлоку. Тепер ми ось цей наш пиріжочок вивертаємо. Витягуємо ту частинку, яку ми завертали всередину. Ось таким чином. Ось. І виходить наша деталь попи. Ось з'єднана частинка наша, всі шви всередині, з виворотнього і з лицьового боку шов закритий. Ластовичка так само, що зсередини, що ззовні, шов запакований всередину. Тепер ми пришиваємо задню частину трусиків до ластовички, до її задньої частини. Для цього ми знову ж таки розвертаємо нашу ластовичку І закручуємо в трубочку передню частину трусиків. Тепер кладемо нашу деталь попи до лицевої сторони ластовички, деталі сіточки. І ось цей наш край верхній теж завертаємо в трубочку. Ось цією тепер бавовняною деталлю закриваємо і сколюємо ластовичку з задньою деталлю трусиків. Знову ж таки підрізаємо припуск. І ми маємо закриту повністю всередині ластовицю. Деталі наших трусиків повністю зібрані. Тепер нам залишилося обробити це все резиночками, поставити фурнітуру. Так, важливий момент, на якому я маю наголосити. Так як використовуються в нас різні кольори, основна тканина, матеріали блакитного кольору, а оздоблення в нас жовтого кольору. Тому для того, щоб нитки не було видно на резинці і на основному матеріалі, що воно відрізняється, зараз ми в шпульці залишаємо блакитну нитку, а наверх ми ставимо жовту ниточку. Зараз побачите чому. І в першу чергу я хочу обробити верхній край задньої частини трусиків. Для цього ми беремо лицьову частину трусиків, лицьову частину резиночки і фестончиком по направленню донизу прикладаємо до краю трусиків. Виставляю строчку зігзаг звичайний, ширина у мене двоєчка і густота один і два. Обов'язково залишаю хвостик, вільний край, для того, щоб ми вставили кілечко і могли загнути. Обов'язково робимо закріпку і трошечки натягуючи резиночку, пришиваємо її. Слідкуємо за тим, щоб шов проходив прямо під фестончиком. А тепер дивіться по ниточкам, чому ми робили саме таке рішення, що залишали блакитну в шпульці і нагору ставили жовту. Ось. Тепер по стороні резиночки в нас гарненький шов жовтими ниточками, а з виворотнього боку по блакитній сіточці в нас блакитна нитка. І точно так же ми зараз будемо відгинати, і в нас по стороні резиночці буде жовта ниточка, а по стороні основного матеріалу блакитна. Що ми робимо далі? Підрізаємо знову ж таки припуск.
Загинаємо резиночку всередину, виставляємо нову строчку, а саме трьохступенчатий зігзаг, не знаю, як українською, напишіть, будь ласка, хто знає в коментарях. І виставляємо ширину, залишаємо п'ять, як у нас базові настройки машинки, і густоту ставимо теж один і два. Пришиваємо оздоблювальну резиночку по передній частинці трусиків. Ось тут у нас залишається припуск. Ми пришиваємо на ширину припуску резинку, щоб потім загнути її і вийти на одну лінію. Коли я доходжу до, до попи, я прикладаю фестончик, щоб він йшов стик в стик з задньою частинкою. І, звичайно ж, роблю в кінці закріпочку. Резиночки по лицевій стороні в нас пришиті, припуски підрізані. І тепер ми розвертаємо резиночку теж на виворотній бік, так, щоб тут резиночка трошечки находила на сіточку, але дошиваємо ми тільки до стику, до краю трьохступенчатим зігзагом. Дивіться, я бачила, що деякі дівчата, деякі майстрині роблять обробку, повністю закриваючи навіть резинку. Тобто, підгортаючи ось цю резиночку всередину, ось так, і пришиваючи трьохступенчатим зігзагом, роблячи закріпку, і тут таким чином виходить у нас закритий шов ластовиці всередину, і навіть резиночка запакована всередину. Але я пробувала такий метод, мені не дуже зручно, потовщення тут виходить, мені це не дуже подобається, тому я практикую спосіб вільного пришивання. Просто роблю ось тут по стику закріпку, і в мене все тримається і нічого нікуди не розходиться. Ось така акуратна обробка в нас виходить трусиків. Плавний перехід від ластовички обробки до задньої частини трусиків. Ось такі маленькі закріпочки ми поставили. Ось так це зсередини виглядає. Якщо ви знаєте ще якісь способи, методи обробки таким чином трусиків, пишіть, будь ласка, в коментарях. Наші трусики майже готові, залишилось пришити кілечка попереду і позаду, і зробити, пришити регулятори на бретелі і пришити їх до трусиків.
Ну що, ось наші трусики і готові. Мені дуже подобається результат, але єдиний момент, я вже не стала змінювати, знов намотувати на шпульку заради двох шовчиків жовту нитку на шпульку. Але я зробила це свідомо, тому що я так і не знала, куди причепити ці бантики і чіпляти чи їх взагалі. Тому це питання вирішилось саме собою. Зараз їх пришию ось сюди на бретелі, і мені здається, це буде дуже прикольно. Принаймні на мій смак. І перекриються якраз наші шовчики.